Фасади перших ярусів багатоповерхівок у нашому місті майорять ще не усіма кольорами веселки. Раніше це питання узгоджували в управлінні архітектури та містобудування. Нині ж ситуація кардинально змінилась. Наразі головний архітектор міста узгоджує лише дозволи на проведення реконструкції. Далі справа уже за приватними особами.
До введення закону про містобуді... про регулювання містобудівної діяльності, оздоблення фасадів, естетичне вирішення зовнішнього вигляду цих комерційних цих приміщень погоджувало управління архітектури та містобудування, головний архітектор міста погоджував ці проектні документації. Згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, зараз ця компетенція, це є прерогатив, компетенцію, прерогативу авторів проєктів.
А відтак кожен підприємець тепер вправі самотужки обирати, у який колір одягти свою нерухомість. Якщо одні відтінки ще більш-менш гармонують один з одним, то часто густо трапляється і навпаки. Приміром, ось ця приватна аптека, що знаходиться в середмісті. Засновник закладу для свого дітища обрав жовте забарвлення, ані трохи незважаючи на те, що в загальному будинок коричневий. Свій ляп пояснює просто, мовляв, такі умови диктує мода.
Колір цей дійсно в нас у городі як став таким словом, можна виразити, модним. Дивіться, напроти нас здання теж під такий колір нарисовано. І взагалі цей колір якраз визиває в людини таке, знаєте, добрий настрій.
Виходить, якщо будь-хто з вас захоче розпочати свій власний бізнес, ну, скажімо, відкрити перукарню і викупить квартиру на першому поверсі, то може замовити будь-який колір фасаду у своїх проєктантів, який сам захоче. І байдуже, чи буде він гармоніювати із загальним колоритом будівлі. Інша річ, коли підприємці працюють на засадах франчайзингу. Таким бізнесменам умови зовнішнього вигляду та колориту будівлі диктують, так би мовити, зверху.
Якщо є якісь торгові марки, вони мають свої бренди, вони мають кольорові логотипи, тому їх треба підтримувати. Як правило, це десь є якісь філії великих торгових марок і по косметиці, і по Ну і перукарні мають свої бренди, там декілька перукарень, вони вже мають свій якийсь кольоровий логотип. І, звичайно, вони хочуть використати це все, щоб вони відрізнялися з загального загалу.
Хмельничанам, як виявилось, веселкові забудови до вподоби, нарікають лише на їх стан. Бачите, один синій, другий червоний, третій рожевий.
Так.
Як вам до вподоби ось така веселкова, веселковий несмак?
Ви маєте на увазі, чи кольори підходять, чи ні? Я люблю різнокольорове. Мені подобається, коли не один колір, а різні кольори. Мене устраює.
Якби він ще був гарно оброблений, <laughs> як сказати, ну, він же весь порепаний.
Він гарно, що він кольоровий, але він весь порепаний. Якби його гарно зробили, він, звісно, в городі, в місті повинні бути кольорові будинки.
Подобається, що один синій, другий жовтий, третій червоний.
Не, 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 я не, я не против. Мне, я, например, это не раздражает, не мешает, ни- ничего страшного, я не вижу в этом проблемы, трагедии. Наоборот, даже веселее. Вот. Но если бы они были поярче, окультурить, конечно, внешний вид фасад надо.
Не проти городяни і кольорових перетворень у приватних будинках. Лише варто зазначити, за висновками психологів, колір дому відображає відчуття смаку у його власника, а ще неабияк впливає на самопочуття. Так, червоний може викликати втому і підвищене серцебиття, жовтий при тривалій дії загрожує короткозорістю, а чорний колір пригнічує настрій. Лікарі радять для будинків обирати більш спокійну та стриману палітру. Однак остаточний вибір за вами.